Они идут, идут и идут. Вот э, проходят через свои трупы, прячутся за трупы. Было такое вот несколько кадров о том, что притворялись трупами. Вот рядом с ними лежат, и чтобы их там не добивали.
Противник не очікував, що ми будемо накатуватися на них, здійснювати свої штурмові дії, наше завдання. І була паніка, вони були виснажені морально.
Трішки потрішки почали з верхнього Котлиного заходити, затягуватись, проводити штурмові дії разом із суміжниками. Їхній особовий склад в більшості був, можна сказати, без зв'язку. Вони відправляли їх в одну сторону. В подальшому ми спостерігали, як вони заїжджали на пікапах, на машинах перероблених. Тобто в них навіть водій також виходив як штурмовик. Тобто вони брали звичайні обрізані ніви, там «Жигулі» тощо, пікапи, і це була дорога якби в одну сторону.
Мы выполняем задачи в этом направлении с конца января. Ну и можно смело сказать о том, что мы бесповоротно уничтожили противника э, порядка до семисот человек. Ну и раненые там тоже э, до пятисот.